Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви завітали на моє відео вперше, то давайте знайомитись. Мене звати Марина, я живу у Канаді і мій блог про канадський лайфстайл із українською душею. У своїх відео я розповідаю про своє буденне життя, подорожі, лайфхаки, час від часу ділюся класними рецептами, а також як я створюю затишок і комфорт в домі. І нещодавно я відкрила свою власну справу і також висвітлюю цю тему у своїх відео. Тому якщо ви також любите таку тематику, сподіваюсь, вам буде тут цікаво і затишно. Ну і давайте ж розповім, про що буде сьогоднішнє відео. Якщо ви трохи бачили в мої попередні відео, то ви знаєте, що час від часу я люблю ходити і знімати огляди і показувати, що прикольного продається на полицях магазинів. І так історично склалося, що у мене є улюблений магазин, він називається Michaels. Любов із цим магазином відбулася ще у далекому 2018-му, коли я жила в Штатах. Це такий здоровенний магазин для творчості. Там можна знайти будь-який елемент для хобі, починаючи від бісеру, закінчуючи шиттям, миловарінням і так далі. Найулюбленіша фішка цього магазину – це те, що в них постійно якісь є знижки, купони, розпродажі. Сам по собі цей магазин не є супер дешевим, там представлені доволі класні якісні бренди, особливо на канцелярію. Тому я би сказала, що середній чек на одну річ буде плюс-мінус $10. Але, як я вже сказала, в них постійно діє система купонів і знижок, тому можна щось знайти класне за приємною ціною. Також у цьому магазині представлена дуже класна лінійка декору для дому, і свічки, і посуд, і різний текстиль. І сама прикольна фішка цього магазину – це те, що в кінці кожного кварталу або деколи після якихось великих свят вони проводять тотальний розпродаж цього ж святково-тематичного декору. Ця акція називається Grab a Bag або Grab a Box. Вона триває всього лиш один день, подеколи всього лиш декілька годин. Весь сезонний декор вони пакують у величезні картонні коробки, і ціна однієї коробки $10. Єдина умова, що ти не можеш відкрити, подивитися, що знаходиться всередині, просто береш і ніби купуєш кота в мішку. Але таким чином зберігається ось цей момент сюрпризу і очікування відкриття ніби якогось суперкласного подарунку. Сам магазин не анонсує, коли і як буде проводитись ця акція, тому якщо вам пощастило дізнатися день і час, коли буде відбуватись розпродаж, то вам потрібно брати ноги в руки і бігти розкуповувати ті коробки. Тому в цей раз я вирішила не втрачати таку можливість. Я приїхала в магазин за півгодини до його відкриття і вирішила взяти в цей раз 5 коробок. Насправді, чомусь в моїй голові це уявлялось, ніби буде багато людей, штовханина, знаєте, як буває показують. Але насправді я була перша і єдина, хто прийшов на відкриття магазину, і це зіграло мені на руку. Я рандомно взяла 5 коробок і вже не можу дочекатись, аби їх відкрити, разом з вами подивитися, що ж усередині. Чесно скажу, я не знаю, я не підглядала, я просто рандомно брала коробки із різних локацій.
Чомусь мені здалося, що так треба робити. Тому будемо разом з вами відкривати, будете дивитися мої справжні емоції. Мені вже насправді дуже цікаво, що ж там такого. Чесно кажучи, коли я дивилася за минулі сезони розпаковки ось таких коробочок, там було багато всього прикольного, і я сподіваюся, що мені також попадеться щось дуже класне. Тому я вже озброїлась, ножички і такий маленький ножичок. Будемо разом з вами відкривати і дивитися, що ж там є. Ну і чисто для себе, і, можливо, вам також буде цікаво, я хочу в кінці продивитися, напевно, після кожної речі, яку я буду діставати, я буду писати її оригінальну вартість, аби просто в кінці порівняти, скільки ж насправді собівартість всіх цих товарів, адже я нагадую, я взяла 5 коробок по 10 доларів, разом з податком мені це вийшло в 52 долари і 50 центів. Тому я хочу подивитися, наскільки це взагалі вигідно і наскільки це вартує, аби тратити свій час і зусилля, аби брати участь у цій акції. Ну що ж, давайте почнемо. Я беру саму верхню коробочку. Ой. Бачите, вона така велика, здоровенська. О, так буде добре видно. Nice. І так, перше, це така, типу, рамка-підставка. Я вже бачу, що тут на ній пише 17 канадських доларів. Я перепрошую за одну штучку. Вона ніби металева, і тут пише, що Grateful hearts gather here. Типу, вдячні серця збираються тут. Це прям супер класна штука для Дня подяки, для домашнього декора. Супер. Одразу йде сюди, на почетне місце. Далі, наступне, ось такий, що це? Така серветочка, 13 доларів. Я вже бачу її оригінальну ціну. Вона в такому осінньому принті. Дуже класна, дуже приємний матеріал. Я думаю, що це як міні-рушничок, бо вона одна тут. Наступне, здоровенський знак. Пише Welcome. Це, до речі, дуже класно. У нас на дверях взагалі немає ніякого декору, ми ніяк не прикрашаємо дім до осені. Є тільки новорічний вінок. І тепер можна повісити ось такий класний знак. Він коштує 20 доларів, це його оригінальна ціна. Він зроблений з якісного дерева. І, до речі, дуже, дуже красивий, подивіться, дуже гарно розписано і дуже приємний оку. Клас! Блін, це тільки перша коробка, мені вже так подобається. Звісно ж, індичка. Це ніби картина, вона... Ну, це не вишивка, це типу як наклеєна тканина. 25 доларів оригінальна вартість її. Також, бачите, вона... Блін, дуже супер, мені так подобається.
Така штучка, фінтіклюшка, я не знаю, що це є. Просто пише, що це декор на стіну, і його ціна 25 доларів. В мене асоціація, <laughs> блін, така класна. В мене асоціація, знаєте, колись на штори вішали такі типу тримачі. Там прикольно. Не знаю, куди я її повішу, але най буде. Oh my God! Далі ось такі ліхтарики. Тут вартість на коробці пише 13 доларів. Туди входить батарейка і довжина 5 метрів. Це просто кайф. Я собі над робочим столом повішаю. Супер. Далі ось такий буква I. Я не знаю, що це. Це просто декор на стіл. Коштує 8 канадських доларів. Наступне ось така буква G, напевно, до слова grateful, не знаю. Коштує 25 доларів, вона доволі важка і з таким красивим золотим бантиком. Я думаю, що це має виглядати якось ось так. Далі ось такий здоровенський віночок. Блін, получається, тепер треба і то, і то вішати. Не знаю, наскільки це правда, але пише ціна 70 доларів. Зараз я вам покажу. Коротше, дуже прикольний, великий, подивіться. У мене є тримач для віночків. Повішаємо. Напевно, треба вже вішати, ще є місяць осені. Блін, це прям дуже класно. Який красивий. Так. Далі, я думаю, що це runner, скоріше за все. Так, це table runner, 20 доларів. Ось такий. Дуже симпатичний, мені подобається. В мене взагалі немає ніякого осіннього декору. Якщо ви дивились моє відео про підготування до Дня подяки, то ви бачили, наскільки мінімалістично я прикрасила стіл, тому що в мене просто zero всього. Ну, це прям топ, мені дуже подобається. І ще один runner. І ще один runner. І ще один runner. І буква I також коштує 25 доларів. Можливо, я зберу цілу фразу Give thanks. І ось це, подивіться, тут цілий букет. Треба буде купити красиву вазу, якусь скляну або в осінньому стилі, і зібрати, поставити Букети з квітів. Це прям дуже гарно. Воно ще пахне. Не знаю чим. Значить, тут рози і піони, вартість одного букетика 15 доларів. Дивіться. Не знаю, чи так буде видно. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять букетиків маленьких. І ще те, що завжди потрібно, це ось такі щипчики для їжі, для сервірування. Вартість їх 13 доларів. Дуже симпатичні. Ну і, звісно, купа, купа сміття. І це була всього лиш одна коробка. Попереду ще чотири. Далі. Це, знаєте, як відкривати якийсь, я не знаю, кіндер-сюрприз, тільки така важкий люкс. Nice. Тут така картина, листочок, але він чомусь, його треба буде підклеїти, бо він не дуже добре приліплений. Значить, ось така картина. Тут, до речі, не пише ціну. Я думаю, що цінник або відлетів. Ну, я потім так подивлюся. Далі, oh my God, дивіться, який красивий гарбузик, такий велюровий, з золотим хвостиком. Він такий, тут яке щось важке, аби він стояв. І його вартість 13 доларів. Дуже, до речі, красивий колір. Також пише, що це на стіл. Ой. Далі картинка з кактусами. З кактусами. Пише, що вартість 25 доларів. Також дуже красива. Я прям входжу в азарт. Далі тут два набори серветок по 4 долари за штучку. Tequila and Friends make a great mood. Ну, не знаю, не зовсім мій стиль, але нехай буде. Тут щось бачу дуже велике і дуже важке. <gasps> Вау! Це отак. Це вішачок для одягу. Дуже прикольний, з гарбузиками. Його вартість, зараз скажу, 49,99. От. 50 доларів. Як я казала, цей магазин не дешевий, там доволі дорого.
Вау, така красива гірлянда! До речі, якщо ви дивилися, я робила в цьому році власноруч гірлянду із фетру. І ще ось така, по типу фетрові листочки. Вона доволі довга, і її довжина 2 метри за 25 доларів. Дуже красиво. І, до речі, дуже якісно, дуже гарно зроблено. Тому повішую тут у нас над столом. Далі я бачу дуже красиві гілочки евкаліпту, але якось воно так все негарно складено. Кое-как накидали в коробку. Все поперемішували. Значить, просто така довга гірлянда евкаліпту. Я, до речі, думаю, що це не тільки на осінь, але і на зимовий декор також підійде. Ага, тут дві гірлянди по 2 метри. За одну гірлянду 73 долари. Бачите? Їх можна, напевно, або вішати, або просто класти. Дуже гарно. Так. Далі ще одна гірлянда. У мене вся хата буде тепер в гірляндах. Тут що? 2 метри гірлянда. А, їх тут декілька. Їх тут декілька. Дівчата, це просто... Чи то мені так пощастило, чи то просто... Подивіться. Подивіться, яка красота! Тут такі листочки, типу в'язані. Ой, тут такі листочки, типу в'язані, і помпончики. Прикольні. Її вартість скільки? Її вартість 25 доларів за 2 метри. Чесно кажучи, я не вважаю, що ця гірлянда коштує 25 доларів. Ну, перепрошую. Але їх тут, до речі, дві. Ще одна ось така сама. Ой-ой-ой. Бачите, така сама. І я бачу дві однакові гірлянди з гарбузиками. З гарбузиками і з помпончиками. Я думаю, що вартість така сама. Так, 2 метри за 25 доларів. Тобто тільки на цих чотирьох гірляндах ми вже потратили 100 баксів. А я нагадую, що це тільки друга коробка. Далі я бачу ще один lights, також за 13 доларів. Ой, я вам щось французьку показала. За 13 доларів тут майже 5 метрів. Йдемо далі.
Ой, God, дивіться! Ще такі дві гірляндочки. Одна із гарбузовим пирогом і одна з такою туркою, індичками. Значить, ось ця 1 метр, метр 70, точніше 2 метри, але, ну да, метр 70, коротше, 13 доларів. І ось ця так само метр 70, 13 доларів. Далі знову ж таки букетики, які в нас вже попадалися. Тільки, мені здається, вони трішечки інші. Тут аж евкаліптові гілочки. 15 доларів. І це теж. Ой, але тепер тут є ще ось такі, трішки інакшого кольору. До речі, я, напевно, ось це збережу на зиму. Красиво. Я так розумію, у мене тепер вся хата буде в гірляндах, тому що я бачу тут їх дві. Так само по 25 доларів. Ой. Ось така біла. Що це є? Це кремовий евкаліпт, пише. І ще два таких букетика. Два таких букетика по 15 доларів. Йдемо далі, коробка номер 3. Насправді дуже багато повторок я вже бачу. Знову ж букет. Ой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це ті, що зверху. 8 букетів по скільки? По 15 доларів. Да, по 15 доларів. Так. Це, до речі, дуже класно для, якби, наприклад, робити весілля в осінній такій тематиці і для декору це просто ідеально. Треба, можливо, відкрити агентство по декору <laughs> і просто робити то все в rent. Далі, я вже бачу дуже красивий гарбузик. Навіть два однакових. Ну, плюс-мінус однакових. Це 25 доларів за штучку. Я покажу отак от. 25 доларів. Дві штучки. Дуже прикольні, до речі, вони такі важкенькі. Тут такий хвостик доволі плотний. І пише Grateful. Супер!
Знову ж таки, ще одна гірлянда. Три штуки їх бачу по ось цим вісюлькам. Три штуки. Навіть не буду відкривати, тому що вона дуже схожа на ті попередні. А тут просто якась здоровенська коробочка. Чомусь вона... Ой. Це просто велика декоративна коробка за 45 доларів. Да? Да, за 45 доларів. І в ній ще квітки. До речі, побачила, що тут вона от ще нащерблена. Таке. Ну, поки що ось ця коробочка третя, вона сама слабенька. Йдемо далі. Коробка 4. Так. Знову ж таки, дуже багато квітів, але вже інакші квіти. Тут, до речі, що? Не пише ціну? Да, тут не пише ціну. Але подивіться, дуже красиві. Я не знаю, як називаються ці квіточки, але дуже гарні. Потім ще один такий букетик прикольний. До речі, він тут навіть з ягідками, мені це подобається. Ой, скільки він коштує? 20 доларів за таку штучку. Ну, в житті би не дала 20 доларів за от такий от пластмасовий букет. От. До речі, ще раз, два, три, чотири. Можна зібрати цілу композицію. Ой, ось ці прям мені взагалі подобаються. Дивіться, темно-синій колір. До речі, знайшла ціну 16 доларів. О, все. Я знаю, що мені подобається найбільше. Мені подобається найбільше ось це. З грибочками, з шишечками. Та ти що? Знову ж таки, немає ціни. Немає ціни. Але в поєднанні з цими, дивіться, красиві такі. Йой-йой-йой. Просто квітковий сад буде в нас. Ще один букетик. Також він коштує 20 доларів. Яскраві квіточки, якісь типу ягідки і сонях. Та ти що? І я дуже люблю, вау, 23 бакси за ось таку суху ніби гілочку. Як це називається? Просто Orange Branch. Але ніби сухоцвіт. Дуже прикольно.
Знову ж таки, квітки, квітки, квітки. І о, дивіться, тут є такий ніби кошечок. Я просто ці квитки поскладаю туди, куплю, напевно, ось таку зелену, забула, як це називається, типу пінисту таку штуку. Поставляю туди і поставлю на ганочку. Буде такий у нас красивий декор, бо в хаті я не супер таке люблю, а на вулиці, мені здається, що це буде дуже класно. І він коштує 30, ой, перепрошую, 45 доларів. 30 доларів американських, 45 канадських. Але доволі прикольний, добротний. І ще ось тут є два таких, зараз покажу. Два таких кошечка, ніби плетених, дуже прикольні. Також можна буде поставити ось ці квіти і повісити, в нас є на ганочку місце. Коштує одна 35 доларів. От. 35 доларів, не знаю, чи так буде видно, 35 доларів за штучку. Дуже класні. Ну, це прям, дивіться. Чисто, чисто так просто. Nice. І тут є ще один красивий віночок. Вау, я навіть не знаю, який мені подобається більше. Той з листочками чи цей з квіточками. А він також ага, 60 з чимось доларів. Тут відрізали ціну. Коротше, ось тут отак. Дуже гарний. Дуже, до речі, схожий на український віночок. <laughs> Але, блін, прям, прям дуже симпатичний. Це вау. Трохи вже щось попадало. Ну і остання коробочка. Дуже цікаво, що буде там. Один і два маленьких. Просто. Це реально, як я казала, я поставлю на сходах. Це буде дуже симпатично. Значить, 45 доларів, як я вже казала, за одну таку велику. І ще два таких маленьких кошечка по 35 канадських доларів. Прикольні. Прям nice. Вау, тут багато соняхів. Дивіться, одна гірлянда з соняхами. 2 метра за 23 долара. Не знаю, чи там буде видно. Значить, одна, ще одна і ще одна тільки з білим. Це прям симпатично. Ой. Все.
Ось цей віночок мені подобається найбільше. Тільки він тут трошечки відламана гілочка, але ми це пофіксимо. Пише, що він коштує 80... Ой, 87 доларів. За ось такий красивий віночок. Єдине, що його треба буде трошечки ось тут позав'язувати і повісити на двері. Але, блін, ось це прям виглядає дуже голим. О, отак воно має бути висіти. Типу, мені він подобається найбільше, але він зломаний. Тому що його поклали на дно і повиламували <laughs> гілочки. Все. Це все. Ну що ж, я на цьому вже буду завершувати. Мені дуже сподобалось, я дуже щаслива, задоволена всім і дуже вдячна, що є така класна акція. Це просто нереально. Особливо декор осінній. В мене його не було, але тепер у мене є просто на кожен куточок хати прикрасити, ще й на вулиці. Це прям супер. І мені прям дуже цікаво порахувати, скільки це все вартує по собівартості. Тому що я нагадаю, що я за це все заплатила 52 долари 50 центів. Тому я точно впевнена, що воно вартує, але мені прям вже не терпиться порахувати фінальну суму. Це прям такі цікавість така. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Чи вважаєте ви, що це вартує свої гроші, чи, можливо, це просто пуста трата грошей. Мені цікаво послухати вашу думку. Що би із цього ви хотіли для себе? Або, можливо, якщо із цього вам щось сподобалось, напишіть, де би ви його повісили, використали. Можливо, я візьму якусь класну ідею. До речі, знаєте що? Я трошки розстроїлась, що тут не було жодної свічки. Тому що я бачила, дівчатам попадалися свічки. Не то, щоб я голодна на свічки, але я дуже люблю свічки. Я вам тут вставлю десь кусочок. Я коли була в Майклс, просто гуляла, я побачила, які в них є дуже гарні такі декоративні. Я би їх, звісно, не палила, тому що дуже шкода. Але вони прям дуже красиві, прям фігурні такі і, да, дуже класні. Тому трошки шкода, що не вийшло мені знайти жодну свічечку, але я маю купу гарбузиків, я маю купу квіточок, я маю купу лайтів. Вау! Тому я дуже задоволена. Я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Якщо ви дивитесь це відео і ще не підписані на мій канал, я вас закликаю це зробити і поставити дзвіночок, аби нам не губитися. І ми з вами побачимось вже дуже скоро у новому відео. Всім па-па!